Присутні від вас. Ми туди виїхали, подивилися, що там іде якась певна різка, порубка, прибирання і так далі. На даний момент там працює слідчо-оперативна група, збирає матеріали відповідно по цьому факту. І щоб законно провести цю перевірку, чи воно є, відбувається все законно, треба певний час. Зараз на даному етапі все там припиняється, нічого не вивозиться звідти, допоки ми не проведемо перевірку. Люди, ну, були, бачили. Ходили ми на одну ділянку, на іншу ділянку, спілкувалися з тими працівниками, які безпосередньо там працюють. І, ну, я думаю, що тут компроміс знайдений на даному етапі. І я думаю, в подальшому у вас не повинно виникати таких питань. Якщо будуть виникати якісь такого характеру питання, ви телефонуєте на 102 і ми миттєво реагуємо на те чи інше повідомлення. Зрозуміли, так? Я думаю, що тут вже
Дивіться, ще додам таку ситуацію, значить, про дану подію було повідомлено начальника ГУНП відразу, тобто він в курсі теж цієї ситуації. Є у нас реєстрація, зареєстрована. Відповідно, проінформував прокурора теж районного, він все в курсі. Тобто єдине, що ще залишилося зробити, якщо теж говорив він з жителям вашого села, поїдемо ще теж там туди в лісхоз, подивимося документально на підставах там чого там проводили вони той розрідження, там, скажімо, тих посівів. Тобто фактично той масив, що ви там, ну, так само на що вказували, ми зробили, то що першочергові всі заходи ми зробили, тобто зафіксували, в присутності бачили ваші теж люди, жителі, сфотографували, що проводиться, проводили жителі, скажімо, той розчисні роботи, теж припинили там поки проходження для того, для фіксування самого факту, що це зараз вони опитуються. Тобто фактично реагування відбулося і в подальшому перевірка по матеріалах вже буде здійснюватися в процесі розгляду надходження тих матеріалів, які є в лісхозі. Тому все-таки одне до вас прохання, теж я там вже говорив вашим односельчанам. При ну, там, контролюванні, там ви ж там теж здійснюєте контроль якийсь там, можна сказати, місцевий там чи як. Ніякому разі там не перешкоджайте руху транспортних засобів, які їздять, простий, звичайному там транспорту тому подібне. Ну і все остальне там в рамках цього, щоб не було конфліктних ситуацій, не йдіть на рожон. Якщо виникають якісь там моменти, коли вас хтось не понімає, ви когось не понімаєте, або бачите, що щось, якась перепалка, або, скажімо, якісь правопорушення, не самі там ніякому разі не встрівайте, не виясняйте і нікому там не погрожуйте, і вам, якщо стосовно якісь надходять. Є 102 телефон, набираєте, повірте, там нарядів хватає, щоб приїхати відреагувати, тим більше Про дану подію всім відомо і ситуації знатимуть і як що діяти. Тому це тільки.
А можна запитання?
А ще нас цікавить дорогу, що
А спинити?
Почекайте, по
встановлюють.
Ні,
Почекай, Валік.
черзі, давайте по черзі.
Скажіть, будь ласка, а можна взагалі спинити оту таку масову рубку цих, що були колись колгоспні ліси? Щоб він, як приходитиме в громаду, щоб нам щось трошки залишилося?
дивіться, у вас є, я тільки що теж спілкувався, є у вас на місцях всіх старости, так, от, наприклад, що взяти.
Староста.
Всі ці питання, які так само з'ясовуються, там от, лісхоз визначає ту чи іншу ділянку, повірте, вони відповідно затверджують на своєму рівні. Тобто, тобто
Зачекайте, зайдіть сюди.